Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Мене просять розповісти про сучасний стан радіоелектронної боротьби в російській армії і дати оцінку, порівняльну оцінку з тими засобами радіоелектронної боротьби, які є у країн НАТО, ну і відповідно в Україні. Давайте спочатку я вам скажу російське визначення, що таке радіоелектронна боротьба. Радіоелектронна боротьба – це вид бойового забезпечення, це різновид, різновид збройної боротьби, що ставить е, радіоелектронні перешкоди для засобів радіо, радіо, радіо і радіотехнічної розвідки ворога, систем е, зв'язку і керування ворога е, з метою утруднення або повного припинення його роботи. Прошу вас підписуватись, прошу вас підтримати нас в приваті Монобанку, заходьте в наш Patreon, багато ексклюзивних відео, використовуйте кнопку спонсорства. Отже, основна ціль радіоелектронної боротьби – це деорганізація керування військами ворога, а також забезпечення стійкої роботи власних систем зв'язку і керування шляхом розвідки в радіоефірі. Розвідуються вільні від перешкод канали для того, щоб можна було їх використовувати. В НАТО і в Сполучених Штатах більш широко трактують радіоелектронну, радіоелектронну боротьбу. Вони додають ще е, завдання активного втручання в роботу радіоелектронних систем ворога для досягнення своїх цілей. Приклад. тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Чергова арабо-ізраїльська війна, так звана війна судного дня. Почали її араби, перш за все Єгипет масований удар наніс, і через вісімнадцять днів вона закінчилась, тому що араби, перш за все єгипетська армія стала на грань повної катастрофи і розгрому. Єгипет навів швиденько через Суецький канал понтонні мости, переправив туди дві моторизовані дивізії, самі кращі, і дві танкові дивізії, самі кращі, які в нього були, і почав розвивати наступ. Але він не хотів далеко йти, тому що ці частини були по ту сторону Суецького каналу, по, по ізраїльську, вони були під прикриттям зенітних батарей. Там уже зенітні батареї Куби були радянські, і радіолокатори П тридцять, П тридцять п'ять, і тому вони боялись висунутись. Аж раптом е, приходить до них, е, до ці чотири дивізії, радіограма. Секретна, по секретній лінії зв'язку, вони, вони тоді закривались, теж Т вісімсот апаратура, радянська апаратура, гарантована телеграфна апаратура секретного радіозв'язку, і приходить їм секретний наказ президента Єгипту Анвара Садата.
Через двадцять чотири години о такій-то годині почати наступ. Все розписано, дуже висока штабна культура, жодної помилки, це ж на арабській мові треба це написати. Все написано, все розписано. Перша дивізія, так, так, танкові дивізії туди наступають. І далі сказано, даний наказ являється безумовним, відміні не відлягає і в будь-якому випадку має бути виконаний. Для того, щоб не допустити втрати інформації, щоб, щоб Ізраїль не дізнався, ніяких радіопереговорів по радіоканалах, ніяких писаних документів про даний наступ не вести. І перший доповідь, першу доповідь зробити тільки через одну годину після початку вже бойових зіткнень. Класно все вроді би виходить, да? Ну ви вже зрозуміли, певно, що цей наказ підготували ізраїльці в ізраїльській армії. І їх там вже чекали, і тільки ці танкові дивізії висунулись за межі дії зенітно-ракетних комплексів, що прикривали їх. Авіація, особливо фантоми, дуже сильно ізраїльські, попрацювали. Вони використовували в мас, масово, перше використовували Маверік, це повітря-земля ракета з активною головкою самонаведення радіолокаційною. Гарно працює по, раді... по радіолокаційно-контрастним цілям, по танкам, по БТРам, по БМП. Добре бачить. Били вони їх там страшно. Взагалі, я хочу сказати, це були кращі єгипетські дивізії, і там не було так просто. Там була заруба дуже сильна. Але <laughs> план, план наступу підготували в Ізраїлі, віддали. От, ми розберемося, як саме. Тому була невдача, вдалося оточити з трьох боків ці дивізії, притиснути їх до Суецького каналу. Розбомбили, були розбомблені абсолютно всі переправи, без їжі, без води в пустині, без палива, без боєприпасів. Там стала проблема, що ці дивізії будуть кращі, війська просто будуть знищені. І ще одна біда вилізла зразу. Як тільки почалась, почався оцей наступ, який підготовлено було, да, виявилось, що всі ізраїльські літаки на, на системі державного розпізнавання свій чужий відповідають, що вони свої. Ну ви розумієте, що на радіолокаторі є кнопка державного розпізнавання. Нажав, ззаді, позаду така дужка позаду твого літака, свого літака виникає. Ага, ми бачимо, це свої. Ті, хто не відповідають, чужі. І зенітно-ракетні комплекси знають, куди бити, по кому стріляти. А тут всі абсолютно ізраїльські літаки дають відповідь, що вони свої. Ну, тоді діяла ще досить примітивна система державного розпознавання, свій чужий, дванадцять кодів. Такі коди виймаєш, вставляєш, і тобі дають ще табличку, значить, йдеш в секретну часть перед, перед бойовим чергуванням, виписуєш Час зміни кодів, о такій годині треба код поставити. Номер такий, а потім через там вісім чи через двадцять вісім годин поставити код номер такий. Отака штука. Можна було забути і мати великі неприємності. Е, наземна техніка, там просто коробочка з кодами носилась, а в літаку там перемикався код номер один, код номер два, код, код номер два, код, код номер дванадцять. Так от, всі ізраїльські літаки відповідають, що я свій. І це виключило роботу. В результаті через вісімнадцять днів Ізра... Єгипет запросив, він був, в нього його війська були в безвихідному стані, запросив перемовин, коротше, якось вони там домовились, війна закінчилась. Хоча була дуже жорстока там все. Стали розбиратися, як же воно так відбулося. І виявилося, що такі толкові ці ізраїльські військові, які багато хто служив ще в радянській армії, проаналізували, як працює апаратура гарантованого засекречування зв'язку Т вісімсот телеграфного. Ну і встановили так, що там в кожній, в кожній цій апаратурі є прийомна частина, передавальна. Передавальна частина передає постійно так звані шифруючі гами, імпульси йдуть по якомусь псевдослучайному порядку вибрані, а на тому кінці в прийомній частині на станції два є приймальна частина, і ці шифруючі гами їх спочатку синхронізують, а потім ця синхронізація весь час підтримується. І контролюють, чи, чи нормально цей канал працює. От, так от, ізраїльські спеціалісти вияснили, що просто можна записати, написати цей наказ на папері гарно, гарною мовою, перевести його, набити його, значить, на, на телеграф і наложити на частоту канала цього засекреченого зв'язку. І тоді ці імпульси лягають додатково до, до, до шифрувальних цих гам на, на дешифраторі. Є ж такі самі шифрувальні гами, як дешифру, дешиф, вони вичі, віднімаються і відкидаються, остається голий сигнал. Просто знайшли, як ну, от в наглу, прям, прямим образом влізти і, і напечатати такий наказ. А система розпізнавання як же ж? А виявилось те, що, ну, хто не знає, перші радянські системи розпізнавання, вони, це, значить, система з землі, з землі йшов трьохімпульсний код. Три імпульса на, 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 на якійсь даній частоті. І часовий проміжок між першим другим і другим третім. Це було дві, так сказати, це, це був код.
Далі апаратура ця літака приймає лінії затримки, потім лінії порівняння цих сигналів. Якщо дані, часто, дані проміжки часу, тоді все пропускається. Ізраїльтяни подивились, подивились цих дванадцять частот, цих часових проміжків, і придумали, і поставили просто гребінчату перешкоду. Ну от десять тисяч імпульсів в секунду, там десять мільйонних долі, десять мілісекунд. І коли ви не включили, і воно накладається на цей канал. На, воно випромінюється на каналі, на каналі опізнавання. І коли б не нажали ми на радіолокаторі, завжди з цих десяти тисяч імпульсів на секунду знайдеться три імпульси, які порівняються і складуться так, як вам треба. Це був дуже великий шок в Радянському Союзі, всі почали, все почали переробляти. Системи зв'язку гарантованого та про іншого розпізнавання, ну таке більш-менш сучасне. Але війна судного дня була програна і завдяки ще й цьому. То, то було сорок-п'ятдесят років тому. Давайте зараз оцінимо сучасні засоби РЕБ російські і потім розкажемо, як ми з ними боремося. Росія має декілька базових таких засобів, і всі вони працюють тільки для одного – для створення радіоперешкод, шумових чи імпульсних, для ворожих каналів зв'язку. От, наприклад, в Росії є здоровенна система Мурманськ один. Це короткохвильовий радіо, комплекс радіорозвідки і радіоперешкод, дальність до п'яти тисяч кілометрів, коротковолнові хвилі далеко розповсюджуються. Це сім камазів здоровенних, антени на, на телескопічних щоглах тридцять два метри висотою, час розгортання три доби. Випущено три екземпляри, один на Північному флоті, один на Балтійському, один на Чорному морі в Криму. Роблять радіорозвідку і перешкоджання в короткохвильовому діапазоні. Все. Тобто дунділки, гуділки і більш нічого. Наступна така серйозна техніка – це Красуха два, Красуха чотири. Це сучасний засіб радіоелектронної боротьби для протидії бортовим радіолокаторам літаків, засобам прицілювання, радіолокаторам наземним, каналам керування дронами. Ну, скрізь ці канали в автоматично, ці канали проводиться автоматична розвідка і ставляться перешкоди для роботи цих каналів. Більш нічого. Сухопутні війська російські мають цілу гамму систем радіоелектронної боротьби в діапазонах, які використовують сухопутні війська. Ну, це на території зем... ну, це на, на земній поверхні, там є обмеження по дальності, по частотам. Тому досить таки прилічний діапазон, але цілком конкретний.
Перше, Р триста тридцять «Житель». Він автоматично розвідує, ставить, ставить електроди, ставить електронні перешкоди в радіоканалах керування сухопутних військ українських. Р триста один Б Борисоглебськ два. Те саме робить тільки в діапазоні супутникового зв'язку і в джі пі ес діапазоні радіонавігаційному, а також в коротковолновому і ультракоротковолновому діапазоні. Р триста сорок один Б Лєєр робить те саме в, в діапазонах сотового зв'язку. Тобто ми бачимо, що вся російська РЕБ, вона заточена на одне – ставити електро-, радіоелектронні перешкоди і все. Ну, ще маю сказати про досить нове слово радіостанція Р сто шістдесят один. Це радіостанція ка ве діапазона, потужність один кіловат. Взагалі це розвиток Р сто сорок. Е, це ще радянська розробка. Вона має, крім основної робочої частоти, ще три пакета підчастот по п'ятсот підчастот, півтори тисячі всього підчастот. І приймач міряє ці півтори тисячі каналів весь час і автоматично переходить на той канал, який вільний при, при з'явленні перешкод в, в каналі основному. І він йде їм телекодовий сигнал на другу станцію, з якою він працює, для того, щоб там пере, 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 налаштувались теж. Радіостанція Р сто шістдесят один випускала ще в кінці вісімдесятих років в Тамбові на радіозаводі. І в Україні досить багато цих радіостанцій Р сто шістдесят один. Гарна, випробувана давно станція, закривається, дуже добре закривається засобами РЕБ. Ну, а от сьогодні на полі бою. На полі бою ми бачимо дуже цікаву методику роботи засобів РЕБ російських. От як тільки вони планують атаку чи наступ, вони зразу включають все, що в них є, і забивають всі діапазони, які тільки можуть бути існувати. Шумова перешкода, шум скрізь і нічого, ні своя, ні чужа техніка не працює. Але росіяни мало, мають таку хитрість. Там у них є графік виключення радіоелектронної боротьби. Наприклад, наприклад, пішли в атаку, через одну хвилину там тридцять, через одну годину тридцять хвилин, раз вони виключились на хвилин п'ять. У військах є графік виключення цих шумових перешкод. І бігом-бігом, значить, раз знизу наверх передали доповіді, там дали команди якісь, все, чекаємо через годину, півтори-дві буде ще одна така, таке виключення. Ну, наша техніка була, була повністю забита також в цей час, так як і російська. Але наші дуже швидко приспособились, тому що помітили, що просто час від часу виключають. І то так само стали готувати короткі доклади для свого старшого начальства, отримати вказівки.
Е, Україна використовує засоби радіоелектронної боротьби натовські. І коли ми... Тут, не, тут великого секрету нема, треба просто слухати телевізор, воїни, коли розказують, як, як, що робиться на війні, там дуже багато можна почути. І от натовська система, вона створює радіоперешкоди постійно і безперервно для всіх діапазонів, так само для всіх частот, які є в російській армії, але українська техніка зв'язку при цьому працює. Здавалось би, як? Ну, це відомо взагалі річ. Е, ну, знати це ще не значить вміти зробити. Так от, е, в американські засоби РЕБ, натовські, вони просто ставлять пробки, фільтр пробки на такій частоті, на такій, на такій, на такій. І сухопутні війська знають, під час атаки ми, ми, ми використовуємо такі-такі частоти, в нас нема перешкод, а всі діапазони російських військ зайняті. І це було дуже добре, наприклад, під час Харківської операції, дуже добре себе показало. Це відомо взагалі. А розвідати так швидко не розвідують російські засоби цю, ці пробки. А потім пробки час від часу міняються, і це дає нам досить суттєву перевагу під час нашої атаки, коли ми вмикаємо е, наші засоби РЕБ. Ну, ще, що ще можуть засоби РЕБ? Я взагалі розкажу вам пару цікавих випадків, що, ну, не повірити навіть можна. Наприклад, ще в минулому столітті, в кінці минулого століття, Сполучені Штати навчились. У них літали супутники радіотехнічної розвідки Феррет-Д, і вони навчилися робити, ну, вони взагалі приймали всі радіовипроміни, випромінення всіх діапазонів і транслювали на континент США. А там потужні комп'ютери, вони навчились розділяти весь цей шум, всі ці радіостанції, все на світі по радіостанціям і навчились робити індивідуальне розпізнавання радіостанцій. Тобто аналізується спектр передатчика, аналізується спектр модулятора передатчика. Вони вроді всі однакові, але ж комп'ютер, виявляється, може легко знайти особливості. І це зразу дає, це здавалось би, ну, ну і що з того, да? А це дає зразу індивідуальне розпізнавання радіостанцій. Перше, що вони зробили, вони вскрили всю, все угрупування ракетних військ стратегічного призначення Радянського Союзу. Це ще в вісімдесяті роки було. Шляхом таким, значить, Центральний штаб ракетних військ стратегічного призначення мав загін літаків, досить великий, свої у них були окремі. Це були Іл чотирнадцять. Їм дали такі старенькі, ще п'ятдесятих, шістдесятих років літаки, ну вони нові достатньо були, ну такі старі розробки. Вони такі непримітні, ніхто, на них ніхто не звертає увагу, це не Ту сто тридцять чотири, як в ті часи вже було круто, чи Ан двадцять шість, ні. І от вони літали. Причому літали вони хитро. Злітає він з Москви з одним позивним, Це в районі аеродрома. На зв'язок з трасу, на трасі він йде з другим позивним. На, на один районний центр, другий десь на проміжна посадка, він йде з другим позивним. На кінцевому, значить, проміжному аеродромі, що він вже, йому вже треба буде далі сідати в себе на оперативному аеродромі, він злітає з трасовим аеродрому, в повітрі він переходить на інший позивний і зв'язується вже з оперативним аеродромом на третьому позивному. З районним центром працює на другому позивному і сідає. Ну і що? Сполучені Штати, маючи індивідуальне розпізнавання цих радіостанцій, вони відкрили всі оперативні аеродроми, а далі, операти... далі спутники фоторозвідки подивились, яка машина зустрічала, куди поїхали, в який штаб, а що біля того штабу стояло. А два рази в тиждень вони їздять на зміну, вони міняють. І тому за дуже короткий час було відкрито повністю все угрупування ракетних військ, кожна шахта. І в Радянському Союзі про це не знали. Відкрили тоді, ну, це випадок. Радянський Союз завербував двох державних службовців американських, яких мали доступ до великих таємниць, е, сім'я, чоловік і жінка. І вони, значить, мали великі гроші за це, але вони жили дуже скромно, відлюдно. Вони ні з ким особливо не спілкувались, мали будинок. Чесно кажучи, я не вірю в офіційну версію правосуддя американського. Вони кажуть, що вони, ці люди мали звичку два, на вихідні, на суботу, на неділю купляти дві пляшки дуже дорогого шампанського. Ну, любили вони за вечерею там випити пляшку шампанського. І сусіди побачили і типу донесли. А що це за люди такі в нас, що такі дорогі, шам, дороге шампанське п'ють? Непомірно дороге. І взагалі в США не прийнято вдома пити такі дорогі напої. Ну, жінка одягає гарну сукню на підбори, встає, і вони з чоловіком йдуть десь в ресторан чи в кафе, вип'ють свою, своє шампанське дороге, послухають, подивляться і вертаються. А тут, ну, взагалі, я так думаю, що там щось було друге. Да. Але система розпізнавання далі дала ще такий, такий нежданий просто результат. Стратегічна авіація, носії ядерної зброї, ядерних бомб, ракет. Це Ту шістнадцять, Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять. Їх поштучно порахували. Тобто ви вирахували радіостанції, вирахували, який бортовий номер цей літак. І, і вони почали фіксувати місце знаходження кожного носія ядерної зброї, командира корабля. Вони роз, шляхом розпізнавання голосу вичислили по, по імені і по прізвищу кожного командира корабля носія ядерної зброї. Вони створили таку базу. І далі почалось, просто почався цирк. Як тільки десь там в нейтральних водах Поблизу сто-двісті кілометрів з'являвся літак радіотехнічної розвідки США або Б п'ятдесят два. На Б п'ятдесят два теж стояла така апаратура. Раптом на полковому каналі, це, це не, не сто двадцять чотири нуль трасовий, ні, на полковому каналі, ну, з голосовим синтезом проблем тоді вже не було, приємний жіночий голос каже: вітаємо командира корабля, бортовий номер двадцять шість, це ті номери, які там внутрі полка нам на хвості намальовані. Іван Іванович Іванова, радий привітати вас з днем народження, який у вас був там два тижні тому. От, і ви не підскажете, що в чому справа. Ви летите на двадцять четвертому борту там, а ви ж взагалі літаєте на сімнадцятому. Може несправний, чи може не регламент, і не підкажете. Ну, я розумію, що ніхто не відповідав, тому що це залізна тітка <laughs> синтезувала це все. Але я вам скажу, що враження були, емоційне враження, дуже сильні. Як мені розказував командир корабля, який так от послухав про себе вітання і розпити, на якому борту він літає, чому не на тому. Каже, таке враження було, що цей літак прозорий весь, а він сидить в ньому без штанів, і всі його бачать. Просто дуже великий емоційний вплив. Ну, це діла такі. А от реальні можливості радіоелектронної розвідки і систем раді... радіоелектронної боротьби США і НАТО, я вам скажу, нам ніхто не скаже. Оце сама велика таємниця. Тобто, що вони реально можуть зараз. Але можна так почути, між словами дещо. Сполучені Штати декілька разів говорили, що вони мають абсолютно постійний контроль за місцем перебування того самого пуйла з бункера. Чи воно в Кремлі їде, чи воно десь там на Валдаї сидить. А це тільки засобами радіоелектронної боротьби і перехоплення. А також, що вони мають можливість контролювати розміщення кожного ядерного боєприпаса на території Росії. Тобто неочікувано ядерного удара неможливо нанести, тому що ще на періоді, коли буде дана команда про те, щоб підготувати такий ядерний боєприпас, видати туди, то перевести, вони вже все будуть знати. І я вам хочу сказати, що е, спеціалісти США не говорять, не говорять своїх самих нових досягнень. Я думаю, що вони набагато і набагато суттєвіші. Що тут додати? Все буде добре, ми переможемо. Підписуйтесь, підтримуйте нас в Приваті Монобанку, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство. На цьому я вам всім дякую. До побачення!